Я ж того вас питаю.
Е, Я вам можу розповісти. Дивіться, Резерв Плюс — це е, програма, яка е, несе собі, е, ну, по-перше, інформаційний характер, і вона е, не є обов'язковою, вона є експериментальною.
Добре, дивіться.
Можете перевірити це е, в, на, де вона там.
Добре, вашого чоловіка, як- на яких підставах не мали права мобілізувати?
Коротше, вони сп-
Яка в нього є відсрочка, він...
в нього є троє, троє дітей, і я. У нього на утриманні троє дітей.
Ну, але він повинен оформити відсрочку.
Ні, ні, это я.
Як ні? Так у нас поліцейські так само роблять.
Ладно, открывайте э, ч- четверта.
Правильно, вони повинні, він повинен...
Ні, в четвертій статті там сказано, або праці- е, працівники поліції, там этих всіх структур, е, які фабрик, заводів, все. Там сказано, що просто громадяни України повинні.
Всі громадяни України.
Ні, откройте.
Правильно, громадяни України повинні...
На, відкрийте, будь ласка.
Так, е, так у мене е, теж знайомі куми, всі у мене знайомі, всі йдуть всі в Т Ц К і роблять відсрочку.
Я знаю, но дурачков много в стране, я же не буду. Послухайте. Послухайте, я в Т Ц К тем более идет. А кто такие Т Ц К?
Ну, якщо ви не хочете йти в Т Ц К, він просто це робить через резерв.
Э, Не, короче, блин, послушайте вы, вы можете послушать, мне не надо ваши сказки. Я вам рассказываю юридически, как правильно. Я собираю сейчас доказательства на международный суд. Вы хотите вы участвовать в нем как этот, э, как э, подозреваемый? І співучасник злочину?
Не можешь?
Чи просто ви хочете, можете послухати мене і щось для себе почерпнути? То, що у вас тут, я зрозуміла. Що ви всі боїтесь рот открыть против того, что вам сказали, вам вы то и делаете.
Миха, не можешь ее.
Кто что скажет, то и сделаете. Я уже это поняла. А потом в костельчик пять минут, свечечка, и все готово.
Миха,
Молодцы. Прикольную схему придумали.
ты не можешь?
Мишань, сядь возле Маши.
Ма. Тревога.
Милась, это не тревога. От, перша моя заява, там є талон повідомлення. А, двадцять восьмого нуль сьомого зареєстрували її, нуль нуль двадцять.
Ну, правильно.
Это у вас есть?
Ну, так, у нас теж я відкрила.
А где она? Она була під.
Ну от, я бачу її, цю заяву, я бачу, я її маю.
Угу. Добре. Я просто перепитую, бо я бачила тільки друковані, ви перегортали сторінки, а я писала вручну. Просто тільки що я в суді з'ясувала, що одна моя пропала.
Ну от вона вручну.
Да, я, я вже тепер побачила, дякую. Бо я ж кажу, в суді тільки що я вже з- знайшла, де в справі зникла одна, один папірець. Взяла себя в руки и держусь. Вариантов нет.
Видишь машину? Бегай.
Ну, от я відкрила п'ятсот шістдесяту постанову, правильно?
Да, давайте. Ну, я, нет, закон, нет, закон, подождите, постанова это для службовых, ос- для, ну, посадовых осіб, для э, тех, которые вот конкретно работают во всех структурах.
Надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення.
Откройте закон про мобилизацию, закон про мобилизацию. Постанова на меня не распространяется, на него тоже и вообще, в принципе, на громадян никаким образом. Вы из-за этого, поймите, девушка, не, откройте пока мест.
Вона про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Это что? Постанова. Постанова, она, еще раз говорю, не для меня, не для моего мужа.
Угу, понятно. Ну ви громадяни України?
А що у нас Україна вже видає громадянство?
Ну, правильно.
Скажіть, у нас Україна видає громадянство?
Може.
Ну, е,
Вона ка- каже, що для при- проведення призову громадян на військову службу. Жінка каже, що це не для них ця постанова.
потому що постанова це не для людей.
Я вам поясню.
Для людей закон про мобілізацію.
Себе.